Напередодні виборів до Верховної Ради та під час війни українські ЗМІ працюють у дуже непростих умовах. Окрім фізичної небезпеки, до сих пір існує певна кількість людей, котрі працюють проти свободи слова в Україні. Переважно це колишні регіонали, що не пішли зі сцени вітчизняного політикуму та намагаються знову стати нардепами. Проте засоби масової інформації теж не без гріха. Зловживання послабленням контролю з боку держави вилилося у велику кількість джинси, інформації рекламного змісту, яку не позиціонують як рекламу. Газети і цілі медіахолдинги працюють проти України, вміло вуалюючи свої дії. Про найпопулярніші порушення журналістської етики розповів голова Нацради з питань телерадіомовлення Юрій Артеменко.
Ті основні порушення, які були зафіксовані попереднім складом Національної ради. Значить, було зафіксовано на парламентських виборах в дві тисячі дванадцятому року сто вісімдесят дев'ять фактів, які мали ознаки порушення телерадіоорганізаціями України порядку мовлення, визначеного виборчим законодавством. Найбільше, те, що якраз сказав Микола Томенко, шістдесят шість порушень – це порушення порядку оприлюднення даних опитування громадської думки, тобто маніпулювання соціологічними дослідженнями. На другому місці це було відсутність ідентифікації передвиборчої агітації та політичної реклами, сорок вісім порушень, знову ж про те, що, про що казав Микола Томенко. Тобто ситуація, вона, знаєте, повторюється, вона типова є. Ну і інші були порушення: включення агітаційних матеріалів до інформаційних програм випусків новин, новин, тобто джинса сорок чотири порушення, і участь представників органів виконавчої влади та місцевого самоврядування в агітації двадцять чотири порушення.
Головний обов'язок будь-якого журналіста – об'єктивно інформувати громадськість. Проте в умовах війни складно відрізнити об'єктивне від пропаганди. Відтак, українські журналісти безпосередньо одна зі сторін конфлікту, і як би вони не намагалися, деяке зловживання свободою слова існує. Проте у вогні Майдану і агресії Росії на Сході загартувалося нове покоління працівників ЗМІ, котре буде намагатися повертати об'єктивність на телеекрани і шпальти газет. Ілля Березенко, Дмитро Двойченко. Новини підсумки, телеканал «Еспресо».
Серйозні речі. Аби це було, я б ще це пробачив, аби це.